Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Унаслідок ракетного удару по Івано-Франківщині загинув восьмирічний хлопчик. Росіяни спрямували чотири ракети на Прикарпаття, щоб завдати удару по військовому аеродрому.
Цього разу під прицілом уже наша молодь, наші молоді пілоти, які, зрештою, скоро вже фактично їдуть на навчання.
Як на Івано-Франківщині проходять реабілітацію сім'ї загиблих військовослужбовців.
Ну, я приїхала заради дітей. Це така більш була замкненість. Тут дуже гарно працюють психологи.
Резиденція «Периферії». На Косівщині зібралися митці з різних країн, щоб поділитися досвідом, а також обговорити війну в Україні.
Це мій обов'язок допомагати українським художникам і художницям.
Сьогодні внаслідок ракетного удару російських військових по Івано-Франківщині загинув восьмирічний хлопчик, який у той момент перебував на подвір'ї будинку. Він отримав численні уламкові поранення. Хлопчика госпіталізували з важкими травмами, він помер у лікарні. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук у своєму телеграм-каналі. З її слів, через ракетний удар також є травмовані. На фейсбук-сторінці Офісу генпрокурора написали, що сьогодні приблизно о десятій годині російські військові обстріляли аеробалістичними ракетами інфраструктуру Івано-Франківщини. Ракета влучила на територію приватного будинку у Коломийському районі, де проживала сім'я з трьома дітьми. Як повідомив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі національного телемарафону «Єдині новини», сьогодні росіяни спрямували чотири ракети «Кинджал» на Івано-Франківщину, щоб завдати удару по військовому аеродрому та молодих пілотах, які незабаром поїдуть на навчання до Європи. Ігнат додав, що одну із цих ракет збили над Київщиною.
Цього разу під прицілом уже наша молодь, наші молоді пілоти, які, зрештою, скоро вже фактично їдуть на навчання. Молоді пілоти будуть навчатися за іншою програмою. Знаємо, що і Велика Британія, і інші країни будуть навчати їх, перенавчати на новий тип літака, на західну техніку, на еф шістнадцять, зокрема, так, не зокрема, а на еф шістнадцять передусім. Таким чином, ворог хотів завдати удару і по нашій молоді. Як бачимо, не, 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 <clears throat> успіху не приносить йому ці атаки.
Півсотні роботодавців взяли участь в обласному ярмарку вакансій, який провели в Івано-Франківську. Серед них підприємство, яке здійснює розподіл електроенергії. За словами менеджерки Любові Багрянцевої, наразі підприємство пропонує близько вісімдесяти вакансій по всій області.
Ми шукаємо енергетиків, інженерів-енергетиків, ми шукаємо електромонтерів і електрослюсарів. Це наша основна спеціальність, самі цінні наші працівники і важливі ключові вакансії зараз у нас. Але разом з тим не обов'язково мати енергетичну освіту, щоб у нас працювати. Ми шукаємо диспетчерів кол-центру. Тут немає вимог до освіти, тому головне емоційна стійкість, вміння зрозуміло висловлюватись, тому тут у нас таке більш ширше коло пошуку.
Анкету цієї енергетичної компанії заповнила франківка Ольга Кроленко. Каже, шукає роботу за своєю спеціальністю.
Все життя працювала в кол-центрах, та й тому цікавить робота по кол-центрах. Не знаю, чи я зможу, якісь інші варіанти просто. Ну, чи я зможу, наприклад, себе в тій чи іншій сфері проявити.
Речник одного з підрозділів Нацгвардії Василь Балан розповідає, що шукають працівників на цивільні посади, наприклад, фінансистів або бухгалтерів. Також продовжують набір у гвардію наступу та пропонують службу за контрактом.
Є і військові посади, їх достатньо, і бажаючі можуть підписати, підписати контракт і служити в Національній гвардії. Вони можуть служити як на контракті, забезпечуючи громадський порядок, конвоюючи засуджених та багато інших напрямків. На багатьох напрямках вони можуть продовжити свою службу.
Франківець Тарас Шевчук ознайомився з усіма вакансіями, але шукає роботу юристом, адже має досвід у цій сфері.
Я більше шукаю таку, щоб роботу, щоб стаж йшов юридичний, мені більше такого підходить, більше мені, ніж, ну, бо я все це знаю, знайомлений.
За словами директора обласного центру зайнятості Василя Цимбалюка, зараз не вистачає працівників робітничих професій. Зокрема, релоковані підприємства готові платити до тридцяти п'яти тисяч гривень зарплатні столярам.
В загальному у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості на сьогоднішній день тисяча дев'ятсот шістдесят вакансій. Якщо взяти аналогічний період минулого року, то минулого року було тисяча двісті вакансій. Вакансії – це є муляр, штукатур, це є в'язальник жгутів, от це, це є водій автотролейбусів. Однак якраз на цих вакансіях працювали мужчини, зараз ми пропонуємо ці вакансії жінкам.
За словами заступниці голови обласної військової адміністрації Людмили Сірко, на Івано-Франківщині зареєстровано сто п'ятдесят тисяч людей, які вимушено переїхали. Прихисток і житло ці люди отримали. Тепер влада зосереджується на їхньому працевлаштуванні.
Зараз ми акцентуємо увагу на перепідготовку, підвищення кваліфікації, тому що люди, які до нас перемістилися, вони трішки не відповідають тим запитам ринку праці, які є в нас в області.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
п'ятдесят матерів та дружин з дітьми, членів сімей загиблих військовослужбовців Національної гвардії проходять реабілітацію на двох локаціях у Гірському районі на Івано-Франківщині. За півроку психологічну допомогу тут отримали сто тридцять людей. Реабілітація триває двадцять один день. Про це Суспільному розповів організатор реабілітації, військовослужбовець Національної гвардії України Роман Григорський.
Реабілітація у нас проходить у трьох форматах. Перше – це дружини, матері, діти, військовослужбовці, які загинули. Другий формат – це коли виключно військовослужбовці перебувають на психологічній реабілітації. Третій формат – коли реабілітацію проходить вся родина.
Із пацієнтами працюють, зокрема, психологи, арт-терапевти та юристи. Кожен учасник отримує дві-три індивідуальні консультації психолога в тиждень, щоденні групові сеанси, проходять арт-терапію і тілесну терапію, розповідає головна психологиня Центру психологічних консультацій Лариса Заграй. На їхній локації зараз проходять реабілітацію дванадцятеро дорослих і шістнадцятеро дітей з Івано-Франківської, Львівської та Київської областей. З учасниками працює восьмеро психологів.
Програма передбачає психологічну реабілітацію. Програма включає, можна сказати, таких кілька блоків, де йде мова про емоційну саморегуляцію, йде мова про роботу з думками, йде мова про поведінкову активацію, ну і активацію соціальної взаємодії. Ця програма ґрунтується на дуальній моделі переживання горя, коли ми працюємо таким чином, що ми торкаємося переживань, складних переживань, але воднораз ми і переводимо людину і її переживання в стан ресурсу.
Реабілітація також включає дозвілля та екскурсії, розповідає координаторка групи психологічного центру Оксана Костецька.
Ми їздили на Шипіт, на водоспад, їздили на Синівір, на озеро, Долина вовків, Долина оленів, лами, Бескидські ведмеді, Межигірський перевал, перевал, Вишківський перевал. Ну і ходили в гори. Коли вони приїхали до нас, вони були якісь такі замкнуті, невеселі, заплакані, ну, бо гори, гори. А тепер уже от помалу-помалу, коли вже і працюють психологи, і ми його такі робимо, як можна сказати, екскурсії, вилазки, у них вони вже інакші.
Галина Савчин проходить реабілітацію вісімнадцятий день. Її син пішов добровольцем на війну і загинув більше року тому. Жінка розповідає, ніколи не працювала з психологом. Каже, завдяки цьому проєкту переосмислила своє ставлення до життя.
Я зрозуміла, що треба цінувати сьогоднішній день і жити сьогоднішнім днем.
а не заганяти себе тільки якісь роботи і плани наперед, а треба жити і цінувати особливо рідних і близьких.
Олена Кутова проходить тут реабілітацію з трьома дітьми. Каже, що психологічна підтримка, яку тут отримала, є для неї дуже важливою. Вона важко переживає втрату. Каже, познайомилась з чоловіком в батальйоні «Донбас», вінчались в зоні бойових дій в Бахмуті. Тепер він повернувся в Бахмут і дев'ятого березня цього року загинув.
Ну, я приїхала заради дітей. Це така більш була замкненість. Тут дуже гарно працюють психологи, дуже професійно, як на мій погляд. Трошки вивели нас з цього стану в кожного конкретно, хоча ми групові заняття маємо, але є конкретний якийсь такий підхід, що нам, в принципі, дуже всім сподобалось, ми подружилися. Я вважаю, що дуже корисно було провести так час.
Були ми і на Синевир, і ось цей центр реабілітації ведмедів, ну, на ведмедиків подивились, на оленів. Оце те, що таке, ну, найбільше запам'яталось.
На другій локації зараз проходять реабілітацію чотирнадцять жінок і семеро дітей. З ними працює шестеро психологів. Особливістю реабілітації є тілесно-звукова терапія, розповіла методистка зміни благодійного фонду, який проводить реабілітацію, Антоніна Ясинська. За її словами, триватиме зміна до двадцять шостого серпня. Як розповів Суспільному організатор реабілітації військовослужбовець Національної гвардії України Роман Григорський, завдяки цим проєктам працевлаштували шестеро людей, які раніше були учасниками психологічної реабілітації. Наступні заїзди планують розпочати п'ятого вересня. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Письменники, художники, композитори та інші митці приїхали у село Бабин на Косівщині, аби поспілкуватися, поділитися досвідом, обговорити питання війни в Україні, розповідає менеджерка проєкту «Резиденція периферії», який зібрав цих людей, Юлія Париж. Місцем своїх дискусій та проживання обрали хату-майстерню. З-поміж одинадцяти учасників – четверо іноземців.
Це дворічний проект, і там беруть участь, бере участь не тільки наша організація українська, але ще й організації із Польщі, Австрії, Румунії і, а, із Німеччини. І в кожній з цих країн буде відбуватися якась своя резиденція з певною тематикою.
Художник із Харкова Даніїл Ревковський розповідає, кілька років хотів потрапити до хати майстерні, і врешті це йому вдалося. Каже, малюватиме тут гірські краєвиди, спираючись на референс свого діда, який малював Карпати під час Першої світової війни, перебуваючи у лавах австро-угорської армії.
Він робив малюнки місцевості. Ось, і ну, в нього була така велика колекція, вона досі в мене в Харкові залишилася.
Ось потім він потрапив у полон в, ну, в російську царську армію. Мені цікава тема дослідження, як тут відбувалися події в Першій світовій війні, бо це перша тотальна війна, ну, в людстві, яка відбувалася, і вона відбувалася на теренах ці, ці, цих територій.
Композиторка Анна Хвиль показує різні види мікрофонів, які взяла із собою. Каже, вони можуть записати те, що не чує людське вухо.
Вони записують вібрації, які відбуваються під водою, їх можна занурювати в джерела, в воду. З цими мікрофонами результати непередбачувані, і це скоріше як методи дослідження середовища. Кожного разу ти думаєш, буде по одному, а потім пробуєш і буде по-іншому. Інколи ти думаєш, що ніякого цікавого звуку не буде, але ти слухаєш і щось знаходиться.
Інший резидент, поляк Вальдемар Татарчук, розповідає, він ставить перформанси, а крім того, є директором однієї із галерей у Любліні.
Щоб боротьбу, не тільки. Я думаю, що
Свою мету перебування тут пояснює так.
це мій обов'язок допомагати українським художникам і художницям, але та помощь має бути така, яко, якою вони би хотіли. Не така, як я собі там зображаю, але яка потрібна. Тому треба приїжджати і розмовляти, питати.
Більшість резидентів приїхали до хати майстерні у вівторок, восьмого серпня. Перебуватимуть митці тут три тижні. Також у них заплановані поїздки по навколишній місцевості та походи у Карпати, каже Юлія Париж. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.